У мене старе радіо, яке дісталося від бабусі. Я майже ним не користуюся, але залишаю на тумбочці біля ліжка. Однієї ночі воно ввімкнулося саме. Шипіння, тріск, а потім дитячий сміх. Я подумала, що це збій, хотіла вимкнути, але ручка гучності була холодна і волога, ніби хтось щойно торкався її з іншого боку. Сміх тривав, перетворюючись на хрипке дихання. "Ти мене чуєш?" – пролунало з динаміка. Я завмерла, голос був дивно знайомим, наче мій власний, тільки спотворений, глибший. Я відсунула радіо, та воно заговорило знову. "Ти не мала мене залишати." Мені стало зле, я хотіла вибігти з кімнати, але ноги не слухалися. Лише тоді я помітила у відблиску скла, що в темряві біля шафи стоїть силует. Маленький, худий. Він теж сміявся, і сміх лунав тепер одночасно з радіо. Я зірвалася і кинула пристрій об підлогу, але замість тиші почула, як із усіх кутків квартири зазвучали десятки голосів. Вони повторювали моє ім'я, і я зрозуміла, що радіо було лише дверима.